Але паралельно у нас є величезний піар про ФЛАМІНГО. І тут запитуємо у спеціалістів цієї галузі, а що таке ФЛАМІНГО? І всі пожимають плечима. Пам'ятаєш, декілька місяців тому, під час атаки Зеленського на НАБУ, багато хто вважав, і я в тому числі, що підставою для такої атаки були записи у квартирі Міндіча.
Так.
Нагадаю глядачам, Міндіч – це співвласник 95-го кварталу, фактично єдиний в Україні олігарх, бо він не просто в багатьох бізнесах через діючих міністрів, але в нього своя квота в уряді, своя квота в парламенті, він фактично виробляє монопольно продукт для єдиного марафону, тобто це класичний олігарх. Ми прекрасно.
До речі, вибач, я буквально секундочку, я вже говорив глядачам. Справа в тому, що закон про олігархів якраз і передбачається чотири позиції.
Да.
Але якщо ти відповідаєш хоча б трьом, то ти вже олігарх. Це є мати можливість, значить, медіа. Ми бачимо, вплив на медіа є через кінокіт. Далі фінансові потоки. Зрозуміло, золотого унітаза в квартирі, я думаю, хватить на те, щоб вирахувати кількість грошей в людини. Ну і третій момент – це можливість впливати на політичне життя в країні. Юрій Віталійович, в тебе є телефон до Зеленського? І в мене нема. А в тебе є, да?
Є, але я не користуюся, підозрюю, що він поміняв номер.
Понял. Ну,
Але дивись, питання ж не в тому. Просто Зеленський був у мене вдома один раз. Це було за півроку до виборів. Тому я з ним з того часу не зустрічався і не обговорював політичних подій. Але ж не про мене.
блін.
Йдеться ж не про мене. І коли ти кажеш золотий унітаз, да Бог з ним з унітазом.
А, звичайно.
Ти розумієш, що чоловік сидить і біля Одеського припортового, і біля енергоатому, і, коротше кажучи, на сьогоднішній день, якщо ми бачимо хоч якийсь крупний економічний скандал, це все ставленики саме Міндіча. Ми прекрасно розуміємо, що не Міндіч головний в цій імперії.
Так?
Ми прекрасно розуміємо, що він просто канцельєрій, так називається в італійській мафії, людина, яка веде облік бізнесів шефа. Так от він канцельєрій, і він висуває своїх фігур, узгоджує їх із шефом і призначає Чернишова от сюди. Якщо він не справляється в Мінрегіоні, його відправляють в Нафтогаз. Якщо не Нафтогаз, його відправляють віце-прем'єром, ну і так далі. Тасується. Аналогічно всі інші посади. Всі ключові енергетичні посади, там починаючи від Міністерства ресурсів, Міністерства енергетики, Міністерства економіки, так чи інакше сходяться на квартиру до Міндіча. Тому ці записи НАБУ, які там були зроблені, є безцінними для наступного дій.
І якби НАБУ думало, як відпрацювати кредит довіри суспільства, який їм був проявлений під час Майдану з картонками, вони б насправді вже би діяли. Але дивись, такий маленький екскурс, про що йдеться, просто нагадали. Але вже тоді я чув про те, що головною причиною істерики Зеленського, яка привела до цього атаки на НАБУ, яка фактично викликала, ну, революцію у відносинах Зеленського і суспільства. Суспільство зрозуміло, що Зеленський пожертвує чим завгодно задля збереження золотого унітазу для своїх друзів. Тобто європейський вибір, відносини з союзниками, це йому все до сраки. Ну, в прямому розумінні, для сраки треба золотий унітаз. Це йому важливіше. З іншого боку, відбулася така сама революція переоцінки в ЄС, які, в принципі, спокійно ставилися до перспектив Зеленського на другий термін, але після цього зрозуміли, що в будь-яку секунду він може почати тут створювати другу Білорусь або другу Росію, і тоді питання, на що ми сюди вжухали 200 ярдів підтримки.
Ну да.
Тому тоді ще почали говорити, що ця атака була не тільки через плівки, а через те, що НАБУ почало слідкувати за новим виробом ВПК. Я тоді не чув слова «ФЛАМІНГО», я тоді почув Firepoint.
Угу.
Стали цікавитися, що таке Firepoint. Firepoint – новенька фірма, яка з'явилася на ринку українських ракетних озброєнь буквально ні звідки. Вона, само собою, в Еміратах. Ну, ми знаємо, хто в нас із влади любить їздити в Емірати. І вона оголосила, що її виріб є унікальним, бо за діло взялися дилетанти. От просто таки кажуть, це люди, які ніколи не працювали в цій галузі. І тому в них все вийшло.
Угу.
Там є засновник Артем, прізвище якого утаємничено. Але є директор, яку дуже піарять, яка от нібито там організувала все це виробництво цих фламінго. Її досвід до цього, до ракет, зводився до каміонів та цих вздовж дороги бордюрів. Я думаю, для аеродинаміки це серйозна підготовка. Але, ну, чудеса, напевно, бувають, особливо в царстві, як це називається, в ізумрудному городі, да?
Та.
Воно ж буває. Але такі спеціалісти почали задавати запитання. А як ця ракета буде діяти без оптичної навігаційної системи? Без оптично-навігаційної системи. А як вона буде діяти без локатора огинання рельєфу?
А як вона буде працювати без техніки зниження радіолокаційної видимості? А як вона працює без головки самонаведення? І як вона працює без бортового навігаційно-прицільного комплексу?
Коротше, все про бордюри.
При цьому автори, ну ті, хто піарить цей виріб, кажуть, що американські крилаті ракети – отстой. От вони відстали вже і не мають ніякого порівняння із Фламінго. Тобто 20 тисяч працівників американської там ракет, які випускають американські ракети крилаті, на чолі із сотнями, ну, найкращих інженерів Сполучених Штатів, просто в один день втерлися сльозами, а всі, хто вкладав гроші
В бруківку.
в їхні акції, ну просто збанкрутували.
<laughs>
Бо в нас з'явилося Фламінго. І ще раз, я бажаю удачі всім, хто працює над цим проєктом. Ну, ти ж розумієш, що заявлені параметри офігенні. 1000 кілометрів і тона вибухівки на борту. Перепрошую, 3000 кілометрів. Тобто досягаємо всю європейську територію Росії і маємо цілу тонну. Тонна вибухівки на борту, ну, в принципі, здатна знищити будь-який військовий об'єкт. Я маю на увазі завод, там, штаб, Кремль. От все. Ну тільки я кожен день бачу чергові відоси про Фламінго і ніколи ще не бачив про результат їхнього бойового, ну хоча б випробування.
Не забувай, що вони казали, що виготовляють одну ракету на добу і можуть виготовляти взагалі там сотні їх, тисячі.
А от сьогодні, да, 7. Да.
Так.
Ну, при цьому треба сказати, що минулого року президент нам обіцяв, пам'ятаєш, да? В жовтні місяці він сказав, що цього 25-го року ми будемо мати 2500 ракет. Я тобі зразу скажу, що 2500 ракет за рік не будує Сполучені Штати і Китай разом взяті.
Так.
<laughs> Щоб було зрозуміло ступінь, ну, назвемо це довірливості президента. І от у набушників виникло обґрунтована підозра, що ці фламінго, які ну, у нас робляться корпус, а зверху на нього ставиться, ви ж бачили цей, напевно, його, ну, силует ракети, а зверху ставиться двигун.
Двигун.
Це старенький двигун Л-29, це тренувальні літаки часів Радянського Союзу.
Літак. Літак. Та тренувальні літаки в воєнних училищах літали на них.
Так, да. Да.
Та.
От. Що тут може...
Чешські, по-моєму, чешські.
І набушники задають питання, чи дійсно стільки коштують запчастини, як вони подають калькуляцію на оплату.
І далі відбулися обшуки німецької поліції за поданням нашого НАБУ. Німецька поліція прийшла додому до Шурми. Ну, як відомо, ми ж всі знаємо, що всі менеджери з Банкової після відставки ніколи не йдуть на фронт, вони завжди їдуть за кордон. Це <laughs> в них <laughs> відпрацьована штука. І дві штуки Шурми також поїхали туди. І той, що був менеджером, і той, що був його братом-акробатом. І от поліція прийшла до Шурми і стала цікавитися обліком якихось двигунів до якихось ракет. А тепер давай собі уявимо, що двигунів на складах, ну, наприклад, є всього 100, а бюджет оплатив уже 200. Неув'язочка може получитися. Тепер це в правоохоронних органах це називається дрон-фантом. Це коли його випускають на папері, закидають на територію ворогу на папері, але гроші реально осідають в кишенях. Тобто ніякого FPV або там Мавіка, або там ну, будь-якого дрона, а суті нема, але корумпований ланцюжок зверху донизу від виробника до застосування на лінії фронту ділять гроші від неіснуючих дронів. І от в НАБУ є така підозра, і побачимо, що з цього буде. В принципі, треба сказати, що ну, це ж не якась там спеціальна операція проти конкретних виробників. Тому що державний концерн «Луч» знаходиться під щоденними, підкреслюю, щоденними перевірками ДБР, НАБУ, БЕБа, ну кого завгодно, ну просто регулярно, просто кожен день. І нічого тут страшного немає, бо гроші величезні. І цінність того, що вони роблять, також величезна. Відповідальність страшна. А тут з'явився на ринку, ну, новий гравець, який перед цим робив бордюри, але замахнувся на величезний шматок державного бюджету.
Угу.
Ну, напевно, треба перевірити. І я не робив би з цього ніякої трагедії. Тим більше, що нікого не арештовують, нікому не зупиняють виробництво, ніякі клістрони не забирають, як це робили в ці всі зелені дилетанти на початку війни.
Да.
Просто кажуть, покажіть папери. І от оце привело просто до оскаженіння нашого гаранта, який вирішив перевіряючих і знічтожити. Не вдалося. І тепер вони запустили рекламну кампанію про те, що Фламінго круче всіх на землі, от всіх. Всі ці американські там томагавки і так далі, це все дурня. І от це була превентивна кампанія, бо вони точно знали, що рано чи пізно набушники, ну, після того, що відбулося в Німеччині, що вони прийдуть. От вони прийшли. І тепер справа честі одної і другої сторони покласти документи і зробити висновки. І якщо там все в порядку, НАБУ має вибачитися і спокійно відійти, бо це їхня компетенція, це їхня робота. А якщо там дійсно різниця в там, половину ціни, або взагалі фантомні дрони, ну тоді хтось має сісти у в'язницю, і то показово.
Це знов наступає момент істини для нашого президента, який вважає, що держава – це я. Дивись, ступінь хвороби на авторитаризм у нас загострюється з кожним місяцем. Я трошки відхиляюсь від теми, але, напевно, всі наші глядачі в День Незалежності так чи інакше побачили. Ну, от я просто попробую це якби спресувати. Військовий парад для однієї людини. Тобто на Софіївській площі вишукувалось 10 керівників держави, для яких провели окремо взятий військовий парад.
Так.
Молитовний сніданок для одного молельника, куди не допустили жодного депутата з опозиційних фракцій, ну і взагалі нікого. Да? Вперше в історії України не піднімався державний прапор біля Верховної Ради і на Майдані Незалежності. Бо його піднімав у себе президент. Тобто оце от ступінь хвороби на ім'я «Я і є держава» загострюється. Сьогодні вона повторилася там на меморіальному кладовищі. Тобто Зеленський щиро вважає, що держава – це він. Ті, хто біля нього, не можуть відповідати так, як звичайні холопи. А звичайні холопи мають терпіти. Якщо холопи при цьому виходять з картонками, то негайно відчиняються двері і кажуть, ви можете виїхати, бо ви мені в цій країні заважаєте. От і все. От те, де ми живемо.
До речі,
І, звичайно, Ігор, вибач, закінчу. І, звичайно, в такій атмосфері дивуватися тому, що багаторічний виробник ракет доїдає залишки бюджету, а молодій фірмі, яка ще ні разу не довела на практиці свою ефективність, віддають все, ну це нормальне явище.
ага. Юрій Віталійович, я добавлю ще одну історію, якраз ти зачепив сьогодні відкриття меморіального кладовища. Я, знаєш, що замітив? Я подивився купу фотографій. Я бачив поліцейських охорону, я бачив кучу військових, які, ну, ритуальна служба, оркестр там і так далі. Я бачив президента, я бачив, як несли труну солдата, ну, і робили поховання. Я не бачив людей. Я тобі чесно кажу, я не бачив взагалі людей на фотографіях. Знаєш, коли хоронять когось, ну, як мінімум, побратими там є, або там, ну, родичі якісь там, ну, може там солдат невідомий, зрозуміло, але ще раз кажу, я не бачив взагалі людей. Тобто настільки переляк перед людьми є великий, що нікого не допускає. Це ще одне підтвердження твоїх слів. І знаєш, що ще хотів би тебе прокоментувати, бо так щось якось вилетіло з голови, а зараз я пригадав. Остання атака на Київ, да, тобто ми бачили цю історію, ну, я скажу так, я іноді чув виходи ППО, іноді не чув. Взагалі, ну, в Києві, коли, ну, воно ж працює, ти ж розумієш, слух же ж працює теж по-іншому. Але я пригадав історію з нашим київським чиновником одним. Пам'ятаєш такого чувака, який розповідав про дрони-перехоплювачі і про те, що Київ <laughs> не зовсім Київ? Я знаю, що ти то...
Не так.
<laughs>
За вказівкою президента, сказав Тимур Ткаченко, призначений Єрмаком глава Київської державної адміністрації.
Так. Так.
За вказівкою президента налагоджена система протидії шахедним атакам, яка в найближчий час доведе свою ефективність. Це було десь місяців півтора, може навіть два назад.
Дрони-перехоплювачі, да, да.
В результаті ми бачимо ці атаки і ми бачимо ціну слів, ну, простого ретранслятора. Ми ж розуміємо, що ну, хто такий той Тимур, щоб будувати взагалі антишахедні системи. Ну, в нього функції трошки інші. Але його носить.
Ну вони якось всі лізуть, вони всі лізуть в дронову роботу, там найбільше бабла, чи що в них там?
Він спочатку він піклувався про те, що на Хрещатику мало переходів. Ну, бо земляні роботи завжди цікавлять таких людей. Тепер він зрозумів, що золото лежить в іншому місці, в дронах. І тепер він цікавиться дронами. Але для того, щоб насправді нічим не допомогти цій системі, я трошки маю до цього відношення, знаю, що є підрозділ в Україні, я б сказав навіть так, род військ в Україні, якому поставлена задача збудувати три лінії оборони від шахедів вздовж, ну, скажімо так, по контуру державного кордону, і потім відступаєш, от три пояси. Тобто збивається на підльоті, потім середина, три ешелони.
Три ешелона.
Ясно, що я не можу сказати там ні чисельність, ні все інше, але це сотні, сотні точок по Україні з радарами, з дронами-перехоплювачами, які, ну, от зараз закупаються, розгортаються, готуються. І, ну, їм би було дуже б не зайво допомогти. І київський міський голова Кличко закумулював 8 мільярдів гривень, які були заплановані в тому числі і на цей напрямок. Не скажу, що тільки сюди, але в тому числі. І чим це закінчилося? Тим, що рішенням, ну, за вказівкою Банкової, через голосування за бюджет, у Кличка цих 8, не в Кличка, у армії цих 8 мільярдів забрали. І куди відправили?
Так.
На дотації залізниці, на премії залізничному начальству і на інші дуже далекі від фронту справи.
Я чув на залізницю. <laughs> Да, на залізницю.
А Тимур Ткаченко далі впарює нам про те, що за вказівкою президента якось будуть боротися з шахедами. Ну тільки він забув таке одне сказати, що Київ виділив на цю його ідею, якщо не помиляюсь, 230 мільйонів.
Де гроші, я вже розумію. У мене питання, <laughs> де перехоплювачі?
Де дрони? Де дрони перехоплювачі?
Де перехоплювачі? Дивись, і смішно, і грішно, бо ми вже настільки звикли до ненормальної поведінки нашої влади, що ми просто сміємося. Ну, але погодься, от просто уяви собі будь-яку країну, в якій, наприклад, у прем'єр-міністра брат ухилянт і сховався від кримінальної справи за кордоном. От просто уяви, могли би там, ну, наприклад, британці внести прем'єр-міністра, рідний брат якої під криміналом і ховається від британського правосуддя. Ну, це допустимо взагалі в них? Це не могло б навіть розглядатися внутрі партії. У нас це нормально. Могли би, наприклад, французи призначити посла в США, ну, номінувати, а потім призначити, у якої дві кримінальні справи. І одна з них в суді розглядається, по суті. Ну, такого не могло би бути взагалі.
До речі, там 4 чи 5 вересня має бути слідуюче засідання по Стефанішині.
Це нове поняття, дивись, ну, це ж Трускавецька школа управління державою і Криворізька юридична школа. Нове поняття юридичне – дипломатичний імунітет. Тобто внутрі кримінальної справи тепер один із фігурантів має дипломатичний імунітет, бо, в принципі, дипломата не можна викликати в суд без його згоди. Розумієш? Я можу перечисляти, на жаль, безкінечно. Чи може бути таким антимонопольний, чи може таким бути Мінекон... Ми так звикли до цієї ненормальної норми, що ми не помітили, як живемо в країні з кривими дзеркалами, де справжні герої не допускаються на поховання. А ті, кому треба було б на колінах каятися за те, що було зроблено перед війною, вірніше, що було не зроблено перед війною, гордо приймають парад. Ну, дивись, недовго залишилося.